Привіт, маленькі піфагорійці і великі теж, які готуються до ЗНО. Давайте розберемо таку задачку. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює 10 см, а висота, опущена на неї, 8 см. Знайдіть довжину основи трикутника. Побудуємо рівнобедрений трикутник, позначимо його, наприклад, А, Б, С. І нехай бічні сторони, які рівні в нас А, Б і Б, С, з умови запишемо по 10 см. Далі в умові сказано, що висота опущена на неї, тобто на цю сторону 10 см. Можна опустити із точки А із вершини або із вершини С. Ну, наприклад, опустимо із вершини А до сторони БС висоту під прямим кутом, позначимо її AH, наприклад, і ця висота дорівнює 8 см. І питання задачі у нас запитують: знайдіть довжину основи трикутника, тобто АС у нас невідома основа та сторона, на якій стоїть рівнобедрений трикутник. Починаємо розглядати трикутник, і що ми бачимо? На цьому малюнку ми бачимо три трикутники. Один рівнобедрений, який ми побудували, АБЦ, і два прямокутні, коли ми провели висоту AH, утворилося два прямокутні трикутники AHB і AHC. Так як висота перпендикулярна до сторони, то будуть по 90 градусів два прямі кути, і утворилися два прямокутні трикутники. Розглянемо, наприклад, прямокутний трикутник AH, HAB, наприклад, AHB, і з нього дивимося, що в нас відомо. У нас відома гіпотенуза, яка лежить навпроти прямого кута. Оце в нас прямий кут, і навпроти нього гіпотенуза лежить. У нас відомо катет AH 8 см. І ми можемо знайти невідомий інший катет, якщо згадаємо теорему Піфагора, як знаходиться квадрат гіпотенузи, а наслідком із теореми Піфагора, як знаходиться квадрат катета. Щоб знайти квадрат катета, нам необхідно від квадрата гіпотенузи відняти квадрат іншого катета, тобто AH в квадраті. Підставимо наші значення: BH в квадраті дорівнює АБ – це 10, тому 10 в квадраті, мінус AH – це 8, тому 8 в квадраті. Обчислюємо 10 в квадраті, то 10 помножити на 10 – 100, 8 в квадраті – це 8 помножити на 8 – 64, і тому 100 мінус 64 буде 36. Згадуємо, що це ми знайшли квадрат катета, тому сам катет буде корінь із 36, а корінь із 36 – це число, яке при множенні саме на себе дає 36, це 6 сантиметрів.
Це ми знайшли BH 6 см. Далі, так як ми вже знаємо, BH 6 см, а повністю вся сторона 10 см, отже, щоб знайти HC, нам треба від 10 відняти 6. І отримаємо 4 см. Це буде в нас оця частинка 4 см. Тепер залишається, щоб знайти АС, розглянути другий прямокутний трикутник. От я його виділяю, щоб було видно. І в цьому прямокутному трикутнику в нас є катет 8 см. Ми знайшли інший катет 4 см. І щоб знайти гіпотенузу АС, знов в квадраті, приміняємо пряму теорему Піфагора, тобто квадрат гіпотенузи дорівнює квадрат катета AH в квадраті, додати квадрат другого катета, тобто HC в квадраті. Підставляємо АС в квадраті дорівнює AH 8 в квадраті плюс HC 4 в квадраті, обчислюємо 8 в квадраті 64, 4 в квадраті 16, 64 додати 16 – це буде 80. Згадуємо, що ми знайшли квадрат гіпотенузи, отже, сама гіпотенуза буде корінь із 80, і можна його трошки спростити для того, щоб підігнати під відповідь. Так? І якщо ми можемо щось винести із-під знака кореня, якийсь множник, ми повинні це зробити. 80 розкладаємо на множники так, щоб із одного зміг винестися квадратний корінь. Це, наприклад, може бути 16 і 5. Тому що корінь із 16 квадратний ми можемо знайти, це буде 4, а корінь із 5 ми не можемо знайти без калькулятора, тому так і залишається 4 корінь із 5 сантиметрів. І ось у нас відповідь Г.